Доброго дня всім шанувальникам футболу і в першу чергу вболівальникам київського «Динамо». На офіційному каналі в YouTube київського «Динамо» ми маємо можливість продовжити наш експеримент, який ми вважаємо вчора в прем'єрі вдався. Мігель Велозу подає зараз штрафний удар. Удар головою і рахунок стає один нуль. Зараз хороша передача. Андрій Ярмоленко з м'ячем, простріл у воротарському майданчику. Ще один удар і м'яч, здається, летів навіть у дальню стійку, але там положення поза грою було зафіксоване в гравця київського «Динамо». Це Олег Гусєв. Баранк Сафарі низом Домагой Віда. Здорово, здорово перехопив цю передачу. Є можливість для контратаки в вільну зону за спину Сафарі. Передача на Андрія Ярмоленка. Той відразу вперед і забивати потрібно Артем Кравець. Ай-яй-яй-яй-яй. Дзуфі лівою ногою небезпечно, дуже небезпечно зараз у цьому епізоді було біля воріт київського «Динамо». Зараз помилка в центрі поля від Марсело Діаса. Є можливість контратаки Юс-, Юнес Беланда. Передача і два нуль. Ой, а зараз момент, як вибігає з-за спини гравець, який з'явився у цьому поєдинку, Бріль Емболо. Ось момент, ось момент для київського «Динамо». Вирішили розіграти його низом. Небезпечно, зараз дуже небезпечно. Юнес Беланда, Джермейн Ленс, Ленс, в один дотик простріл. Вацлік не фіксує м'яч. І все-таки, все-таки, все-таки його виносить Арлінд Аєті подалі. На позиції лівого центрального зараз у нас грає Арлінд Аєті. Марек Сухий змістився на позицію Фабіана Шера. Я так розумію, пішов він з поля. Небезпечний момент. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бріль Емболо. сімдесят дев'ята хвилина. Рахунок стає у нас два два. Бріль Емболо зараз небезпечно. Тут має дограти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, звичайно, що це пенальті.
У нас удар і Дельгадо робить рахунок три два з пенальті. Василь Полтай мав честь для вас коментувати цей поєдинок. Чекаємо двадцять третього січня. На все добре.